Хочу поділитися своїми лайфхаками для прекрасної осені без осінньої депресії. Вони дуже звичайні, воно все бюджетне, але воно працює на сто відсотків. Я вам хочу порадити знайти якийсь смачний ароматний чай, робити е, смачний гарячий чай по вечорам, знаходити приємний фільм, е, приготувати щось смачненьке. Це вже піднімає настрій максимально, навіть якщо про це просто подумати і уявити. От погодьтеся, в мене вже піднявся настрій. Також я хочу вам порадити купити свічки, які ароматизовані. Ви будете вечором підпалювати свічку, вона буде так приємно пахнути, і ви будете влаштовувати вдома такий затишок приємний. Також е, пропоную вам більше гуляти на свіжому повітрі, більше гуляти в лісі, в парку або біля води. Також більше збирайтеся з друзями на каву, на якусь прогулянку, на фільм. Також можна купити декор для дому, який буде вас радувати, якийсь аромадифузор ароматний, щоб вам було приємно від цих запахів. Це такі звичайні лайфхаки, але воно все працює і це приємно мати в себе в домі щось осіннє, ароматне, свічку, декор, чай ароматний. Це мені завжди піднімає настрій. Якщо комусь сподобалося, буду рада вам допомогти і щось цікаве підсказати.